Лекція чотири. Якісний аналіз небезпек. Аналіз небезпек починають з попереднього дослідження, яке дозволяє в основному ідентифікувати джерела небезпек. Методи цих аналізів та прийомів, які використовують при їх виконанні, відомі під різними назвами. Типи аналізу. Попередній аналіз небезпек П А Н, системний аналіз небезпек С А Н, аналіз небезпеки робіт та обслуговування А Н Р О. Методи та прийоми, що використовують при аналізах. Аналіз пошкоджень та викликаного ними ефекту А П В Е, аналіз дерева помилок А Д П, аналіз роз... ризику помилок А Р П, аналіз загальних причин помилок А З П П, причинно-наслідковий аналіз П Н А, аналіз дерева подій А Д П Т. Ознайомимося з основами двох наведених вище методик, а саме з попереднім аналізом небезпек П А Н і аналізом дерева помилок А Д П. Попередній аналіз небезпек – це аналіз загальних груп небезпек, присутніх в системі, їх розвитку та рекомендації щодо контролю. Це перша спроба в процесі безпеки системи визначити і класифікувати небезпеки, які мають місце в системі. Виконується він у такому порядку. Вивчають технічні характеристики об'єкта, системи чи процесу, а також джерела енергії, що використовуються, робоче середовище, матеріали, встановлюють їхні небезпечні і шкідливі властивості, визначають закони, стандарти, правила, дія яких розповсюджуються на даний об'єкт, систему чи процес. Перевіряють технічну документацію та її відповідність законам, правилам, принципам і нормам безпеки. Складають перелік небезпек, в якому зазначають ідентифікаційні джерела небезпек, системи, підсистеми, компоненти, чинники, що викликають шкоду, потенціальні небезпечні ситуації, виявлені недоліки. Після того, як виявлено головні системи об'єкта, які є джерелами небезпеки, їх можна розглядати окремо і досліджувати більш детально за допомогою інших методів аналізу. Базові запитання, які мають бути вирішені. Який процес системи аналізується? Чи залучені до цієї системи люди? Що система повинна звичайно робити? Чого система не повинна робити ніколи? Чи існують стандарти, правила, норми, які мають відношення до системи? Чи виконувались раніше, використовувались система раніше? Що система виробляє? Які елементи включає в систему? Які елементи вилучені з системи? Що може спричинити появу небезпеки? Чи існує критичний час для, для безпечності операції? Які загальні небезпеки притаманні системи? Як можна бути покращений контроль?
Аналіз дерева помилок А Д П застосовується при оцінці надзвичайно складних або деталізованих систем, використовує дедуктивний логічний метод, тобто поступово роз... рухається від загального до часткового. Він дуже корисний при дослідженні можливих умов, які можуть призвести до небажаних наслідків або яким-небудь чином вплинути на ці наслідки. Як відомо більшості професійних інженерів з охорони праці, які мають досвід розслідувань нещасних випадків, небажані події рідко відбуваються під впливом тільки одного чинника. Через це при аналізі дерева помилок у процесі системної безпеки небажану подію відносять до кінцевої події. Розташовуючи кожний фактор у відповідному місці дерева, дослідник може точно визначити, де відбудеться будь-яка які пошкодження в системі, який зв'язок існує між подіями і яка взаємодія відбулася. Виконання аналізу дерева помилок можливо лише після детального вивчення робочих функцій усіх компонентів системи, що розглядається. При цьому слід враховувати, що на роботу системи впливає людський фактор, тому всі можливі відмови оператора теж необхідно вводити у склад дерева. Оскільки дерево помилок показує статичний характер подій, розвиток подій у часі можна розглянути, побудувавши кілька дерев помилок.